Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні колеги. Наталя Валеріївна, добрий день.
Добрий день, шановна Єлизавета Давидівна, добрий день, шановні колеги.
Ми робимо запис, у нас нема світла і, можливо, на фоні нашого голосу ви будете чути шум генераторів, тому ми вибачаємося, працюємо в таких умовах, які є на сьогоднішній день. І ми обрали дуже актуальну тему – це прийом глюкокортикоїдів нашими пацієнтами. Зараз вийшла тільки з прийому остання пацієнтка, це молода пацієнтка з хворобою Шегрена, з активними сіалоденітами, була консультована мною місяць тому, і я їй рекомендувала розпочати прийом двох таблеточок метилпреднізолона і гідроксихлорохін. Але сьогодні на консультації було запропоновано контроль У З Д. Вона прийшла на консультацію і на контролі У З Д ніяких, У З Д слинних залоз, ніякої позитивної динаміки не було. Тобто сіалоденіт зберігається, лімфоаденопатія зберігається. І, відповідно, пацієнтка відмовилась від прийому глюкокортикоїдів, відмовилась від прийому метилпреднізолону дві таблеточки. Наталія Валеріївна, чи часто ви бачите, що наші пацієнти бояться прийому глюкокортикоїдів?
А, я стикаюсь з двома протилежними ситуаціями. Перша ситуація, коли пацієнти дійсно відмовляються навіть від маленької дози. І наступна ситуація, коли пацієнти самовольно підвищують собі дозування. От в мене нещодавно була пацієнтка, вона була на восьми міліграмах метилпреднізолону. Але щось їй там, щось заболіло, щось їй там, вона так зро-, подумала, що їй стало гірше. Вона самовольно підвищила дозу в два рази. Приходить до мене кушингоїд, тиск підвищений, цукор підвищений. Наталя Валеріївна, що робити? Ось і все. Так що такі ситуації.
Тобто, відповідно, бажано, щоб коли пацієнт розпочинає або продовжує прийом глюкокортикоїдів, він дотримався того режиму лікування, який йому призначає лікар. Лікар завжди зважить користі, ризики. Безумовно, ми розуміємо, що глюкокортикоїди мають велику кількість побічних ефектів, але, на жаль, без глюкокортикоїдів ми не можемо лікувати в ревматології велику кількість захворювань. Коли ми говоримо, наприклад, по дві таблеточки метилпреднізолону, це вважається доза, ну, низька, помірна. Ми говоримо про низьке дозування, точно, якщо це півтори таблеточки метилпреднізолона. Відповідно, помірне дозування від півтори-двох таблеточок до п'яти-шести таблеточок і велике дозування – це коли наші пацієнти приймають сім-вісім таблеток метилпреднізолону і більше.
Які найбільш часті побічні ефекти бачите від глюкокортикоїдів у своїх пацієнтів?
А, найбільш часті побічні ефекти – це, звісно, кушингоїд. Навіть деякі пацієнти реагують і на вісім міліграм, на жаль, особливо жінки.
Да.
Приходять, в мене обличчя, що робить, а я товста, а воно зникне чи не зникне. І от такі питання. Але хочу сказати, що кушингоїд з часом проходить. Якщо доза менша, аніж шість міліграмів, поступово місяця три-чотири потрібно, я пацієнтів вмовляю, що треба набратись терпіння, кушингоїд поступово зникає.
Бажано приймати глюкокортикоїди саме в ранішній час, бажано, щоб це було до десятої ранку і пацієнт приймав їх після сніданку. Іноді ми розподіляємо на два прийоми, якщо дозування вище за двадцять чотири-тридцять два міліграми в перерахунок на метилпреднізолон. Але знову ж таки, якщо це два прийоми, то вони повинні відбуватися в першій половині дня. І, звісно, те, що Наталя Валеріївна, я абсолютно погоджуюсь, що кушингоїд, який виникає внаслідок патології наднирників, їх пригнічення на тлі того, що наш пацієнт приймає додатково преднізолон або метилпреднізолон, він згодом буде проходити і, відповідно, пацієнт повернеться до свого звичайного життя. Які ще побічні ефекти можуть бути?
А, ну, це залежить від дозування, по-перш, перш за все. А якщо дозування високе, може бути стероїдний діабет, може бути артеріальна гіпертензія. Е, якщо прийом тривалий, може буде бути остеопороз і навіть остеопоротичні переломи. В мене такі пацієнти, на жаль, є.
Так, тому, коли пацієнт розпочинає прийом преднізолону або метилпреднізолону, він повинен бути завжди під контролем лікаря. І лікар, відповідно, буде спостерігати ті ризики, які є у пацієнта, попереджати їх, проводити певний лабораторний контроль, проводити оцінку мінеральної щільності кісткової тканини, денситометрію, призначати профілактику глюкокортикоїд-індукованого остеопорозу, це дієта збагачена кальцієм, це додатковий прийом вітаміну Д три і достатня фізична активність. Тож прийом глюкокортикоїдів самовільний, корекція дози, вона є дуже-дуже небезпечною для наших пацієнтів.
Е, я хочу зауважити, що пацієнтам ретельно треба все пояснювати. Навіть у нас багато роздруківок, багато для пацієнтів інформації на нашому сайті. Ми детально розповідаємо на кожному прийомі, на що звертати увагу, які ризики контролювати, на що звертати увагу в особистому самопочутті. І якщо щось не так, наприклад, безсоння чи там підвищився апетит. От, до речі, з підвищенням апетиту пов'язаний набір ваги.
Да.
В мене є дівчата, які приймають сорок міліграм метилпреднізолону з системним червоним вовчаком, і вони майже не набирають вагу.
Це за рахунок того, що вони, ем, дотримуються дуже жорсткого режиму харчування.
Контролюють. Угу.
Але це, ну, це, е, дуже вимагає від пацієнта, м, великих зусиль.
Тобто, дійсно, глюкокортикоїди на набір ваги можуть впливати затримкою рідини, тобто можуть бути набряками, іноді призначаємо сечогінні, але самі по собі вони не збільшують кількість вашої жирової тканини, а саме, як сказала Наталія Валеріївна, вони збільшують апетит.
Так.
Тому пацієнти повинні обов'язково, приймаючи глюкокортикоїди, дотримуватись здорового способу життя, слідкувати за своєю дієтою, можливо, рахувати калорії і бути достатньо фізично активним. І все ж таки найголовніше – це дотримуватись тих рекомендацій, які йому говорить лікар по контролю побічних ефектів і по контролю прийому даного препарату.
А, обов'язково слід дотримуватись, е, лабораторного обстеження. І лікар, як сказав, зробити аналізи через певний проміжок часу. І ці аналізи треба зробити. Їми нехтувати не треба. Ну, я, до речі, дуже люблю ці препарати. Вони мають, е, чіткий ефект, вони мають чітке дозування. Ефект досить прогнозований. Тому я, ну, не можу сказати, що я обожнюю ці препарати, але, м, дуже їх люблю.
Вони одні з найголовніших в арсеналі ревматолога. І е, наприкінці хочу вам також додати, шановні наші друзі і колеги, що зниження гормонів повинно бути дуже-дуже повільним. Лікар буде е, розуміти, по в залежності від того, який діагноз у нашого пацієнта, яка клінічна активність, як швидко знижувати. Тому також, якщо пацієнт приймає е, певну кількість гормонів, він не може їх кинути. Наприклад, написано в висновку приймати тридцять днів, а пацієнт звернувся до лікаря через сорок днів, хоча повторна консультація була саме призначена через місяць. І пацієнт кинув прийом препарату. Ні, препарат приймається з поступовим зниженням. Швидке е, зниження препарату дуже-дуже небезпечне.
Я навіть пацієнтів попереджаю, що якщо ви не можете вчасно прийти на консультацію, будь ласка, ви продовжуєте приймати ту саму дозу, яка у вас вказана, е, і ви нічого самі не змінюєте.
Да.
Е, і є такий варіант, як телеконсультація, тому дозу можна скоригувати завжди.
Насправді про глюкокортикоїди може, можна говорити дуже і дуже тривало. Шановні наші друзі, якщо у вас виникли питання, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, і ми обов'язково запишемо окреме відео, яке стосується саме ваших запитань, тому що ця тема дуже велика, велика кількість пацієнтів приймають ці препарати і, безумовно, є деякі моменти, які вас турбують. Ми вам щиро вдячні за те, що ви підписані на наш YouTube канал. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь, не забувайте оцінювати наше відео вподобайками. Щиро вам дякуємо за те, що приєднуєтесь до наших активностей.
Друзі, щиро вдячні за вашу підтримку, за вашу увагу. Всім гарного літа і гарного настрою. Хай щастить!
До нових зустрічей!